Привіт! У минулому відео ми вже розбирали чергову суперфуд-сенсацію, і ви писали мені у коментарях, а коли ж буде чіа? Тримайте! Отже, типовий ранок блогера виглядає так. Стаканчик водички з хлорофілом, потім ложка чіа, яка повільно тоне у воді, і підпис «Оце справжня турбота про себе». Отже, чіа – це такий тренд тіктоку. Це еліксир молодості за версією блогерів, джерело омеги, кальцію і взагалі чарівний щит від усіх хвороб. А тепер спойлер. Чіа в реальності – це не магія, а швидше лотерея. І головний приз – здоров'я. А от антиподарунок, ну, скажімо так, може бути досить водянистим і дуже регулярним. Отже, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і ми починаємо. Став лайк, підписуйся на канал і вперед!
Забудьте про воду з лимоном перед сніданком. Бо зараз буде рецепт чудо-елексиру. Запам'ятовуйте, а краще зберігайте. Всього два інгредієнта. І перший – це насіння чіа. Там в одній ложці стільки
Якщо передивитися, цей напій більше схожий не на еліксир вічної молодості, а на те, що залишилося у банці з акваріумом, коли ви забули погодувати рибок. Ну, фу, я б зранку таке не пила. Дякую.
В одній ложці стільки користі, що можете вітаміни свої просто викидати. Отже, змішуєте чіа з водою, трохи покалапуцяли, і нехай цей елексир настоюється десять хвилин. Насіння має розбухнути, і все це швиденько випиваємо. В описі напишу.
Ага, і про мільйони гривень на лікарів теж. Ну, принаймні, поки не вдавитеся цим гелем і не доведеться викликати стоматолога для витягування насіння з міжзубних просторів. Чудово, тільки перед тим, як викидати вітаміни, давайте на хвилинку подивимось на цифри. Так, у чіа є білок, магній, кальцій і омега три. Але є от маленький нюанс. Щоб покрити реальну денну потребу у всіх цих речовинах, доведеться з'їсти приблизно пів кіло насіння. А це, між іншим, майже дві тисячі з половиною калорій. Ну, чудовий спосіб оздоровитися і паралельно підготуватися до змагань сумо. А якщо серйозно, чіа – це не магічний порошок із тибетських монастирів і не дар інопланетян для довголіття. Це насіння сальвія гіспаніка, рослини з родини м'ятових. Так, родички тієї самої м'яти, що у вас росте під парканом і яку ви даєте у мохіто. Батьківщина чіа – Мексика та Гватемала. Ацтеки їли її задовго до того, як ми придумали слово суперфуд. Для них це був просто енергійний батончик у міні-форматі. Білок, жир, трохи мінералів і можна тягати списа хоч цілий день. Сьогодні насіння чіа вирощують не лише у Латинській Америці. Плантації є в Парагваї, Болівії, Аргентині, Австралії і навіть в Африці.
Скинути пару кілограмів та сантиметрів і коктейль всього з двох інгредієнтів. Бонусом.
Насіння чіа – це чемпіон світу з водопоглинання. Воно здатне вбирати до дванадцяти разів більше власної ваги у воді.
Це завдяки шару розчинної клітковини, муциляжу, який утворює слизоподібний гель. У шлунку цей гель створює відчуття ситості та уповільнює травлення. Як працює? Клітковина сповільнює розщеплення вуглеводів, тим часом менше стрибків глюкози в крові. Гелева структура розтягує стінки шлунка, сигнал «я ситий» надходить швидше. Жири омега три і білок у складі чіа додають легкий бонус для здоров'я, серця та мозку. Але це не магія. Отже, дослідники теж вирішили перевірити цей еліксир. Які результати? Якщо ви чекали ефект вау, то приготуйтеся, бо в одному дослідженні кров'яний тиск і маркери запалення справді знизилися, але вага, ліпіди та цукор у крові навіть бровою не повели. У кількох дослідах зафіксували зростання омега три. Круто? Так, але на інші параметри нульовий вплив. Два гострі експерименти – це коли людей годують і міряють показники одразу після. Показали, що після чіа цукор у крові підскакує повільніше. Але цей ефект тривав так недовго, що навіть ваш чай остигає повільніше. І у ще одному дослідженні тригліцериди і запалення таки впали, але чіа давали разом з іншими продуктами. Тож сказати, що це була чиста заслуга насіння, можна хіба що з такою ж впевненістю, як це точно був ефект від одного присідання в спортзалі. Отже, на даний час доказів того, що чіа кардинально змінює серцево-судинні показники, недостатньо. Результати різні і не завжди статично значущі, і подекуди нагадують ефект плацебо. Потрібні більш масштабніші дослідження. А поки що чіа – це скоріше модний елемент сніданку, ніж супертехнологічний медичний прорив. Отже, е, ситість так, мінус десять кілограмів за два тижні точно не буде.
Знаєте ви, що в двох столових ложках насіння чіа міститься двадцять відсотків білка, тридцять два відсотки денної норми магнію, в п'ять разів більше кальцію, ніж у молоці.
Звучить як заголовок для таблоїда. Корова в паніці, бо насіння йде в наступ. Скоро замість поличок в магазині буде чіа. Отже, двадцять відсотків білка – тут дрібний трюк з цифрами. У ста грамах чіа приблизно шістнадцять грам білка. Але дві ложки – це приблизно двадцять п'ять грам насіння. Тобто ви отримуєте не двадцять відсотків білка в ложці, а двадцять відсотків від добової норми. І то лише, якщо норма у вас мініатюрна, як у котика. У дорослої людини це десь п'ять грам білка, приблизно стільки ж, оскільки у маленькому шматочку сиру. Далі, тридцять два відсотки магнію. Звучить непогано, але ті ж дві ложки чіа дають сто десять міліграм магнію, а норма для жінок приблизно триста десять — триста двадцять міліграм.
Тобто, е, так, це третина, але щоб отримати сто відсотків норму, лише з чіа треба з'їсти шість ложок насіння, а це вже майже триста п'ятдесят калорій і доза клітковини, після якої ваш шлунок буде нагадувати повітряну кульку на ярмарку. Так, сухе насіння, е, дійсно має приблизно шістсот тридцять один міліграм кальцію на сто грам. Молоко приблизно сто двадцять міліграм на сто мілілітрів. Звучить як нокаут молочних корів, правда? Можна корів випускати в джунглі гуляти, але є нюанс. Хто взагалі їсть сто грам чіа за раз? Це понад п'ятсот калорій і волокон стільки, що ви відчуваєте себе надувним батутом. Зазвичай їдять одну-дві столових ложки. Це п'ятнадцять тридцять, а, від п'ятнадцяти до тридцяти грам. І от уже кальцію буде менше, ніж у склянці молока. Кальцій у чіа дійсно захований у фітати та оксалати, які заважають його засвоєнню. Тобто на папері ти чемпіон, а в організмі ти всього-навсього срібний призер. Щодо омега три, у чіа їх справді багато, переважно альфа-ліноленова кислота, е, приблизно сімнадцять-вісімнадцять грам на сто грам. Але вона, це, е, кислота ця, це попередник тих омег, що ми шукаємо в рибі. Організм перетворює альфа-лінолеву кислоту дуже погано, від нуль цілих двох десятих відсотків до восьми. Тож, якщо порівнювати з рибою, то це як порівнювати зерно з готовим хлібом. Формально обидва про їжу, але роботи ще потрібно робити дуже багато. Так, у сто грамах чіа дійсно більше кальцію, ніж у сто мілілітрах молока. Проблема в тому, що ми ж не їмо чіа мисками, правда? Якщо їсте, вітаю, ви відкрили новий спосіб загинути від закрепу. Зазвичай люди додають одну-дві столові ложки, і в цей момент магія п'ять разів більше. Перетворюється на, на ну, майже як у ковтку молока.
сорок один відсоток денної норми клітковини, три рази більше заліза, ніж у шпинаті.
І ще одна закулісна деталь. Кальцій з чіа засвоюється гірше, ніж з молочних продуктів, бо насіння містить оці самі фітати, які люблять зв'язувати мінерали та казати вашому організму, а от і не дам. Тож молоко можна поки що не відправляти, е, у відставку назовсім, воно ще не дасть фору будь-якому суперфуду. Фішка в тому, що хімічний склад чіа залежить від того, де вона вирощена. Мексиканська чіа має більше омега три, але менше білка. Болівійська, навпаки, більше білка, менше жиру. Австралійська може відрізнятися за вмістом антиоксидантів через інший клімат. Тому дослідження, проведене на мексиканській чіа, не обов'язково дасть ті ж результати на чіа супермаркету в Києві.
Так, реальність. Жир вона не спалює, вона просто допомагає менше з'їсти, бо займає місце в шлунку. Далі міф – це ідеальний детокс. Реальність. Ваша печінка і нирки справляються з детоксом краще, ніж будь-яке насіння. Якщо ви додаєте забагато чіа без води, отримаєте бетон у кишечнику, запори, здуття, гази. Коротше, повний набір. Плюс у людей із проблемами ковтання або стравоходом є ризик, що набрякле насіння застряне. Так, були навіть медичні кейси. Отже, вода з чіа – це просто дешевий трюк для ситості, але не чарівний ключ від жиру. Працює тільки в контексті адекватного харчування і достатньої кількості води. І пам'ятайте, жаб'яча ікра у склянці – це весело тільки в Інстаграм. А от протипоказів та ризиків чіа багато. Буря в шлунку. Е, чіа – це чемпіон по клітковині. Дійсно, тридцять чотири грами на сто грам. Якщо різко почати їсти по дві-три ложки е, щодня, замість детоксу можна отримати здуття, гази і маленький, або може не маленький, внутрішній оркестр. Особливо, якщо паралельно мало пити води. Да, далі. Чіа проти стравоходу. Є клінічний кейс, коли чоловік ковтнув сухе насіння і одразу запив водою. Чіа в стравоході розбухло в дванадцять разів і зробило там справжній корок. Довелося діставати ендоскопом. Висновок: спочатку замочуємо, потім їмо, а не навпаки. Далі взаємодія з ліками. Через омега три, які мають легкий антикоагулянтний ефект, чіа може посилювати дію препаратів, що розріджують кров. Також впливає на тиск у поєднанні з ліками від гіпертонії, може дати занадто сильний ефект. Алергія рідко, але є. Люди з алергією на м'ятні чи шавлієві культури можуть реагувати висипом чи свербежем. І залізо проти кальцію. Чіа містить багато кальцію, але також фітинову кислоту, яка може знижувати засвоювання заліза й цинку. Тобто анемію чіа точно не вилікуєте, а іноді навіть вкраде це саме чіа трошки ваших мікроелементів. Отже, якщо блогерка каже, їжте чіа щодня і будете безсмертним, то реальність така, якщо зловживати, то максимум ви отримаєте вічну пам'ять у гастроентеролога з вашим приколом, який буде показувати ваш кейс студентам. І Від мене, чіа класний продукт, але не магічний замінник молока чи риби. Ви не отримаєте скільки кальцію чи рибних омег, якщо не будете їсти насіння мисками. Отже, якщо тобі був корисний мій контент, і ти ще хочеш, щоб я щось розібрала, і ти хочеш, щоб я розібрала наступ, і в тебе є ідеї, що можна ще розібрати, пиши в коментарях, пиши свою реакцію на відео, бо в мене в коментарях завжди виникає ціла дискусія, і мені дуже круто, і я дякую вам за коментарі, і дуже цікаво це все читати. Тому до зустрічі, чекаю ваших реакцій і па-па!